Ви коли-небудь задумувалися, яка температура на Марсі і наскільки вона відрізняється від земної? Це не просто далека червона планета, а місце з вкрай екстремальними умовами. Температура на Марсі набагато холодніша, ніж на Землі. Але ж і планета далі від Сонця. Маленька, безплідна планета також має тонку атмосферу, яка більш розріджена, ніж повітряна оболонка Землі, і на 95,9% складається з вуглекислого газу, близько 1,9% припадає на частку азоту і 2% аргону, вміст кисню 0,14%. Середній тиск атмосфери на поверхні в 160 разів менший, ніж на поверхні Землі. Маса атмосфери протягом року сильно змінюється через конденсацію в зимовий час і випаровування в літній великих обсягів вуглекислого газу на полюсах, полярних шапках. Ця комбінація факторів робить Марс суворим і холодним світом, температура якого може опускатися до мінус 128 градусів за Цельсієм. Для порівняння, найнижча зареєстрована температура на Землі становить мінус 88 градусів за Цельсієм в Антарктиді. В результаті численних вимірів температур у різних точках поверхні Марса з'ясувалося, що вдень на екваторі температура може доходити до плюс 27 градусів за Цельсієм, але вже до ранку падає до мінус 50. Розріджена атмосфера Марса не здатна довго утримувати тепло. В середньому температура на Марсі становить близько мінус 60 градусів за Цельсієм. Взимку поблизу полюсів температура може опускатися до мінус 125 градусів. Літній день на Марсі може досягати 20 градусів за Цельсієм і більше поблизу екватора, але вночі температура може впасти приблизно до мінус 70 градусів за Цельсієм. Curiosity постійно дає нам нове уявлення про навколишнє середовище на Марсі. Наприклад, він зафіксував, що температура повітря в другій половині дня сягала 6 градусів за Цельсієм. При цьому температура піднімалася вище нуля протягом значної кількості днів. Водночас марсохід Perseverance зафіксував максимум мінус 13 градусів і мінімум мінус 85 градусів 29 січня 2022 року. Те, що ми бачимо такі високі температури вже протягом дня, є несподіванкою і дуже цікавим. Вночі на скелях утворюється паморозь, але з наближенням світанку і прогріванням повітря іній перетворюється на пару, і доти, доки вона не випарується, зберігається 100% вологість. Висока вологість може допомогти зробити Марс більш придатним для життя, якщо вода конденсується, утворюючи короткочасні калюжі в ранні ранкові години. За деякими даними, вологість Марса пов'язана з коливаннями температури. Вночі відносна вологість може перевищувати 80-100%, при цьому повітря іноді досягає атмосферного насичення. Денне повітря набагато сухіше через більш високі температури. Наразі температура й атмосферний тиск на Марсі занадто низькі для стабільного існування рідкої води. На Землі деякі форми життя здатні вижити в посушливому кліматі і не схильні до посух, що часто виникають.
Було виявлено, що деякі лишайники в надсухих районах фотосинтезують за відносної вологості до 70%. Інше дослідження показало, що форма антарктичного лишайника може адаптуватися до життя в змодельованих марсіанських умовах. Такі короткочасні вологі періоди на Марсі можуть бути досить тривалими і досить теплими, щоб земні організми могли метаболізувати і навіть розмножуватись. Як і на Землі, на Марсі є 4 пори року, тому що планета нахилена навколо своєї осі. На Землі сезони весни, літа, осені та зими мають однакову тривалість. На Марсі через помітний ексцентриситет його орбіти пори року різняться за тривалістю набагато більше. У північній півкулі весна є найдовшим сезоном у 7 місяців. На літні та осінні сезони припадає близько 6 місяців, а тривалість зими становить 4 місяці. Тому в марсіанській північній півкулі зима коротка і помірна, а літо довге, але прохолодне. У південній же навпаки, літо коротке і відносно тепле, а зима довга і холодна. Протягом марсіанського літа полярна крижана шапка, що складається переважно з вуглекислого газу, стискається і може повністю зникнути. Коли настає зима, крижана шапка знову відростає. За словами вчених, під крижаними щитами вуглекислого газу може перебувати деяка кількість рідкої води. У минулому Марс міг бути теплішим і вологішим із середньою глобальною температурою 10 градусів за Цельсієм. Інше дослідження припускає, що червона планета, можливо, колись була білою крижаною пустелею із середньою температурою мінус 48 градусів за Цельсієм. За словами Робіна Вордсворта, дослідника з Гарварду, холодний сценарій простіше змоделювати, тому що Марс отримує тільки 43% сонячної енергії Землі. Ну а ранній Марс висвітлювався більш молодим сонцем, яке, як вважають, було на 25% тьмяніше, ніж зараз. Це робить дуже ймовірним, що ранній Марс був холодним і крижаним. І сьогодні планета продовжує змінюватись. Недавні дослідження показали, що планета виходить із льодовикового періоду, коли полярні шапки скорочуються, а льодовики в середніх широтах зростають. Всюди навколо крижаної шапки є свідчення зміни клімату від льодовикового до міжльодовикового періоду. Відкладення шароватого льоду на полюсах Марса фіксують детальну історію накопичення та ерозії, пов'язану з кліматичними процесами. Радарні дослідження вимірюють ці шари і надають докази кліматичних змін, таких як наступ і відступ льоду. Ми постійно дізнаємося щось нове про Марс, наприклад, про те, що вода могла текти на Марсі набагато довше, ніж припускали спочатку, або про гігантський ударний кратер, схожий на пеньок, нещодавно виявлений на поверхні Марса. А Ілон Маск, засновник і генеральний директор SpaceX, давно наголошував, що створив компанію ще в 2002 році насамперед для того, щоб допомогти людству заселити червону планету. Наразі SpaceX розробляє і тестує повністю багаторазову транспортну систему для далекого космосу під назвою Starship.
яка, на думку Маска, є проривом, необхідним для того, щоб нарешті доставити людей на Марс. Отже, погода на Марсі дійсно вражає своєю екстремальністю. Холодні температури, тонка атмосфера та часті пилові бурі створюють особливі умови для будь-яких майбутніх місій. Але ці виклики лише роблять червону планету ще більш захопливою для досліджень.